Вітаю всіх, з вами Євгенія. У мене таке трапилося. Я не знаю, що це таке. Перший раз таким стикаюся. Ріс цвітоносик, все було добре. Це моя белота. Тут подвійна посадочка з. Ой, забула. З этим, скажіть, я скажу, як з персиком. І відбувається таке з цвітоносом. Бачите, він становиться як прозорий, прозорий. Я це сьогодні тільки помітила. Я його зараз відріжу чи відламаю, поки він не дійшов <clears throat> до самого стволика орхідеї. Може, хто підскаже, що це таке. Це в мене вперше. І я просто в шоці. Був такий гарний цвітоносик. У мене тут подвійна посадочка двох орхідей. Весною я показувала, як вони квітнуть. Ця теж випустила цвітоносик, вроді з нею все добре. Ніяких проблем не бачу я з нею. А от у цій, ой, просто не можу зрозуміти, чому і що. Переливу немає, все прекрасно. Потрошку підливаю, росте. Ну, зараз прямо так візьму. Він хрупкий. Ага, хрупкий. Зараз візьму ножиці чи секатор і підріжу, поки ще не дійшло оця така прозора ета до самої шийки. І чимось замастю. Зараз, секунду. Так, взяла секатор. І зараз так зрізала, кісточку Максиму мочила. Зараз так. Ой, не бачу, що я вам показую. Замастю. Дуже, дуже незрозуміло, що це може бути. У мене таке вперше. От так от. Просто я так чекала, вони обидві випустили цвітоносики. Ой. В общем, таке іноді трапляється. Дякую за увагу. На все добре.